В Україні діє національна стратегія зі створення безбар'єрного простору. Це з одного боку, а з іншого, через масову міграцію і мобілізацію в країні недостатньо робочих рук. Тому держава намагається стимулювати роботодавців до працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Одна з таких державних програм, що реалізує служба зайнятості, діє на період воєнного стану.
У разі, якщо роботодавець працевлаштовує В П О, як за сприянням служби зайнятості, так і не за сприянням служби зайнятості, він може претендувати на компенсацію в розмірі мінімальної заробітної плати терміном три місяці. Якщо особа В П О є інвалідом, то така компенсація, термін її складає шість місяців.
Така програма компенсації має великий попит серед роботодавців, роз'яснює фахівчиня.
Чому роботодавцю не отримати двадцять чотири тисячі гривень, якщо це В П О у нього працює? Навіть не за сприянням служби зайнятості. Якщо самостійно вони працювали, заяву можна подати через Дію, навіть не приходивши до центру зайнятості.
А якщо роботодавець влаштовує В П О за сприянням служби зайнятості, то може претендувати й на більшу компенсацію уже в розмірі двох мінімальних зарплат на протязі шести місяців. Інша державна програма запроваджена рік тому.
Роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю, облаштовує для цієї особи робоче місце та може подавати до нас пакет документів. У разі працевлаштування другої групи інвалідності особи це сімдесят одна тисяча гривень максимальний розмір. У разі працевлаштування першої групи це сто шість і п'ять тисяч гривень.
У серпні дві тисячі двадцять третього року уряд запровадив надання компенсації на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Компенсуються зроблені витрати на придбання спеціальних меблів, пристосувань, обладнання, які необхідні такій людині, щоб робоче місце було зручним і безпечним.
Це поручні, бруси, меблі, комп'ютерна техніка. На сьогодні вже близько сімдесяти п'яти роботодавців скористалися такою компенсацією по Одеській області. Вона набирає популярності, тому що працевлаштування осіб з інвалідністю зараз є актуальною темою.
Для покращення ситуації на ринку праці в Україні запроваджено порядок компенсації роботодавцям частини витрат на сплату єдиного соціального внеску при працевлаштуванні на нові робочі місця.
У разі створення роботодавцями, суб'єктами малого підприємництва нових робочих місць, роботодавці можуть претендувати на компенсацію єдиного внеску. У разі, якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю, учасника бойових дій або особу, якій до пенсії залишилось менше п'яти років, служба зайнятості надає таку компенсацію як п'ятдесят відсотків оплати праці, не більше, ніж Мінімальна заробітна плата. Термін такої виплати складає шість місяців.
Також з першого квітня цього року роботодавці, які працевлаштовують зареєстровану безробітну молодь за направленням центрів зайнятості, можуть отримувати компенсацію.
У разі, якщо роботодавець працевлаштовує молодь на перше робоче місце до тридцяти п'яти років або звільнену з військової служби особу, також компенсація є, це на оплату праці п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати. Термін тривалості компенсації складає шість місяців.
Сьогодні роботодавець може отримати компенсації на суттєві суми в разі працевлаштування тої чи іншої категорії населення. І бізнес в Одесі цим активно користується, додала Олена Печерига.
На сьогодні по компенсації за працевлаштування осіб з В П О це близько двохсот роботодавців звернулося. За працевлаштованих триста осіб отримана компенсація. За осіб з інвалідністю це понад шістдесят роботодавців, в свою чергу сімдесят п'ять інвалідів. Нові робочі місця – це понад двісті працевлаштованих осіб. Молодь – це понад тридцять п'ять осіб. В П О, які за сприянням служби зайнятості, це також понад тридцять п'ять осіб.
Фахівці зазначають, бізнес-структури в Одесі системно працевлаштовують саме внутрішньо переміщених осіб. Найчастіше це відбувається у сферах медицини й торгівлі.